До деякого числа додали 10% цього числа, потім відняли 10% суми і отримали 990. Знайдіть це число. Отже, нехай це було початкове число, це х і це 100%. До нього додали 10% цього ж числа, тобто стало 110%, і це 1,1х. Отже, таким стало нове число. Потім відняли 10% від суми. Сума у нас 1,1х, і ми беремо це як 100%. І коли ми віднімаємо 10%, то 100 відняти 10 маємо 90% і знаходимо, скільки це. Ну, можна робити, наприклад, знаходячи y ось таким чином у вигляді пропорції, а можна знаходити, як звичайно, 90%, перетворюючи 90% в дріб. Ну, наприклад, 90% це 0,9, і від цієї суми, тобто ми множимо на 1,1х. В результаті будемо мати 0,99х. Ось такий результат ми отримали за умовою це 990. Тому 0,99х дорівнює 990. Для того, щоб знайти х, ми 990 ділимо на 0,99, переносимо кому на дві цифри, тобто додаємо сюди 2 нулі і ділимо на 99. В результаті ми будемо мати 1000. Тобто початкове число – це 1000. До чисел 100 і 1000 дописали праворуч цифру 1, яке із чисел збільшилось на більшу кількість відсотків. Якщо ми візьмемо початкове число 100, це 100%, а коли допишемо праворуч цифру 1, ми будемо мати 1001 і знайдемо, скільки це відсотків становить від 100. Ну, ми можемо, наприклад, робити знову ж таки це у вигляді ось такої пропорції, знаходити n. Тобто запишемо це таким чином. І для того, щоб знайти n, як ми бачимо, ми 1001 множимо на 100, ділимо на 100, і це буде мати 1001%, як ми бачимо. Отже, тепер число стало 1001%, тобто збільшилось, 1001 віднімаємо 100, це буде 901%. Якщо ж у нас 1000 початкове число, це 100%, і ми допишемо праворуч одиницю, буде 10 тисяч 1, знайдемо, скільки це відсотків. Ну, звичайно, можна що зробити? Можна оце 10 тисяч 1, наприклад, поділити на 1000 і помножити на 100%. Таким чином ми знайдемо, скільки це буде дорівнювати. Отже, скорочуємо на 100 і далі ділимо на 10 і будемо мати цифру одну комою відокремлюємо. Ми будемо мати 1000,1%. Наскільки відбулася зміна? Ми від 1000,1 віднімаємо 100%. І, як ми бачимо, це буде дорівнювати 900,1%. Ну, видно, що перше число збільшилось на більшу кількість відсотків. Ціну на товар, що коштував 200 гривень, знизили на 20%. На скільки відсотків треба підняти нову ціну, щоб одержати початкову? Отже, спочатку ціна товару була 200 гривень, і це 100%. Цю ціну знизили на 20%. Тому 100% віднімаємо 20% і отримуємо 80% – це нова ціна товару. 80% будемо вважати, що це х гривень. Далі ми можемо знайти це за пропорцією, тобто 200 на х дорівнює 100 на 80. І звідси х, щоб знайти, ми маємо 200 помножити на 80 і поділити на 100. Після скорочень ми будемо мати 160 гривень. Отже, ціна товару 160 гривень. Цю ж саму величину можна було знайти інакше, так як 80% виражається десятковим дробом 0,8, то далі для того, щоб знайти дріб від числа, ми просто мали б 200 помножити на 0,8. Звичайно, був той самий результат 160 гривень. Отже, ціна товару стала бути 160 гривень. А далі ми маємо подивитись, наскільки цю ціну 160 гривень відсотків ми маємо підняти, щоб одержати 200 гривень. Отже, тепер уже початкова ціна – це 160 гривень і це 100%.
Коли ми піднімаємо її до 200 гривень, то зміна відбувається на 200 мінус 160 – 40 гривень. А далі ми знайдемо, скільки ці 40 гривень становлять відсотків від 160. Тобто ми запишемо, що 40 гривень – це х відсотків. Знову ж таки, запишемо відповідну пропорцію і знайдемо її розв'язок. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів пропорції, тому звідси х, щоб знайти, ми маємо 40 помножити на 100 і поділити на 160. Скорочуємо на 40, далі 100 ділимо на 4, маємо 25%. Отже, ми маємо підняти нову ціну на 25%. Цей самий результат ми могли б отримати інакше. Для того, щоб знайти, скільки відсотків становлять 40 гривень від 160, ми знаходимо відношення ось таке і множимо на 100%. Як ми бачимо, знову ж таки, після скорочення, звичайно, буде знову ж таки той самий результат 25%. Отже, потрібно підняти ціну на 25%.